У середу п'ятого тижня Великого посту в Спасо-Преображенському трапезному храмі Видубицького монастиря архієпископ Переяслав-Хмельницький Бориспільський Епіфаній звершив утренню з читання Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського, який вів суворе та цнотливе життя. Преподобний Андрій у шістсот вісімдесятому році став представником святого міста на Четвертому Вселенському соборі, після чого архідіяконом храму Святої Софії в Константинополі. Під час правління імператора Юстиніана другого його возведено в сан архієпископа міста Гортини на острові Крит. Преподобний Андрій заснував нову літургічну форму – канон, що складається із певної кількості об'єднаних між собою пісень. Канон Андрія Критського називається великим, оскільки налічує близько двохсот п'ятдесяти стихів, а звичайні канони близько сорока. Покаяння відкрий мені двері життєдавче. Велике прохання грішної людини до милостивого Господа, в якому ми відчуваємо вічну правду, велику спасительну любов Христа, що змиває наші провини. Через весь канон проходить одна думка, що повторюється у всіх його піснях: «Згрішив більше всіх людей, єдиний згрішив тобі, але змилуйся й будь милосердний до мене, тому що ти благоутробний». Слово «благоутробний» означає милостивий і милосердний, так як мати, що якби всією утробою, всією істотою своєю жаліє дитину і любить її всім своїм серцем. По уставу цього дня канон був прочитаний повністю, на відміну від першого тижня посту, де він читається розділено.